У тебе в фарах стоять ось такі китайські ксенонові лінзи або біксенонові лінзи, а світло приблизно ось таке. Не журись, спеціально для цього є ось таке рішення. Аж перші лампи світлодіодні для лінзованої оптики. Також можна використовувати їх як дальнє світло, але вони йдуть переважно під лінзи. Дуже мініатюрних розмірів, майже ксенонові, спокійно заходять в китайські ксенонові лінзи. Дивіться, спокійно встає, нічого не потрібно переробляти. Працюють вони, скільки вони працюють? дванадцять двадцять чотири вольта. І давайте подивимось на стенді, як вони світять. І ось таке світло ми отримуємо від цих ламп в китайських лінзах ксенонових. Дивіться, дуже яскраве п'ятно посередині, широке заповнення, ну це вже більше від лінзи залежить. І ось таке буде дальнє світло. По потужності лампи шістдесят ват, температура світіння п'ять з половиною тисяч кельвінів. Для того, щоб замовити, ви знаєте, що робити. Артикул зараз на екрані, посилання на сайт в шапці профілю, або телефонуйте за ось цим номером та робіть замовлення. Дякую.